Коли ми кудись звідкись йдемо, нам так завжди кажуть. А в мене є книжечки для вас ось такі, які вчать, як, як українцям правильно вітатися, прощатися, вічливі слова. Потім ви їх детально роздивитеся, вони вам будуть дуже цікаві. Книгу зрозумілу, чесну, добру і сміливу, і дівчатка, і хлоп'ятка хочуть всі читати. Тому прийшли сьогодні ви до бібліотеки, щоб взяти з полиці книжки і з ними жить, дружить до віку. Книги, як люди, вони також вночі лягають спати. Вони сплять на своїх поличках, кожної є своє місце, своя поличка. А вранці вони прокидаються разом з дітками і йдуть до садочка, до школи, йдуть пліч-опліч з дітками в країну знань. І книжки нас навчають не, не лише грамоти. Книжка нам не дасть в лісі заблукати. Коли дітки відпочивають, книжки допомагають їм підбирати ігри та розваги. А знаєте, де живе найбільша кількість книг? Де живе? В бібліотеці.
Библиотеки.
А чи знаєте ви, що означає слово бібліотека?
Знаю. Знаю. Знаю.
Що?
Означает там, где много книжек, можно взять и почитать.
А я вам зараз розкажу. Слово бібліотека складається з двох частин. Бібліо і тека. Бібліо – це книжки, а тека – це зберігання або сховище. Тобто це зберігання книг, сховище для книг. А давайте ми ще з вами, з бібліотекою, я вас так трішечки познайомила, так, трішечки зовсім. А зі мною ви не познайомилися. А ви знаєте, хто я?
Ні.
А я є господаркою міста читайликів. Я є бібліотекар. Ідуть до мене ізблизька, здалека, жду із радістю завжди. Я ж бібліотекар. Я полиці змайструвала для книжок, журналів, щоб читали дітки їх у читальнім залі. Дітки, бібліотека – це затишний дім, де зустрічаються читачі і книги. В більшості бібліотек книжки дають додому. Відділ, в якому книжечки дають додому, ми потім підемо в цей відділ, я вас з ним детально познайомлю. Він називається абонемент. А книги, які є тільки в одному